А тепер дивись, як це виглядає в дії. Встановлюємо наш поворотник на підсидільний штир спеціальним кріпленням, яке є в комплекті. Пульт встановлюємо на кермо, також кріплення є в комплекті. І вмикаємо лівий поворот. Поворот досить яскравий. Також супроводжується звуковим сигналом, точно так же вимикається і правий поворот. Також в нас є задній стоп. У нас є три режими. Просто яскраве червоне світло, червоне блимаюче світло та аварійка блимає жовтим кольором. Не помітити вас буде складно. І навіть вдень при яскравій погоді також дуже добре помітно буде вас на дорозі і буде помітно про ваші наміри. Тим самим ви робите свою їзду безпечною. Поворотники в наявності, номер в профілі, також є ще багато інших товарів.